За добу, що минули наші захисники ліквідували ще 560 російських загарбників, знищили 30 артилерійських систем росіян, 14 бойових броньованих машин, 11 ворожих ППЛА, оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, чотири танки та 11 одиниць автомобільної техніки. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 28 липня. Такі українські воїни ліквідували більше як 244 тисячі 830 окупантів. Російська армія втратила 4190 танки та 8161 бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 4775 артилерійських систем загарбників. На 698 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 458 засоби протиповітряної оборони ворога, призволили 315 літаків та 311 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на сім тисяч одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4007 тисячі безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1347 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 709 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!